З 24 лютого Хмельницька міська громада прихистила 270 тисяч вимушених переселенців. З них близько 25 тисяч залишилися тут жити постійно. За надання прихистку ВПО бюджет міста отримав додаткову дотацію від уряду – понад 16 мільйонів гривень.
Будь-який ресурс, який надходить в бюджет у вигляді субвенцій, дотацій, будь-яких трансфертів, вони є помічними і корисними, тому що це збільшує наш ресурс і дає нам можливість якісніше забезпечувати життєдіяльність громади.
На Хмельниччині такі ж дотації, щоправда різних сум, отримали ще 46 громад, зокрема Ленковецька селищна тергромада – близько 1,5 мільйона гривень.
Там і на переселенців, і по ПДФО, по-моєму, щось 1 500 000 чи що, щось таке.
Таку грошову підтримку місцеві бюджети отримали вперше. Їх розподіляли між громадами, які постраждали від збройної агресії, чи прихистили у себе вимушених переселенців.
Те, що, власне, нам анонсували, що ця дотація буде щоквартальною. Це, власне, якраз от зараз завершується перший квартал, і ми перший отримуємо. Чи будуть дотації і чи будуть вони конкретно на Хмельницьку громаду в другому, третьому, четвертому кварталі, ну, власне, то вже будемо бачити.
Отримані кошти громади можуть розподіляти на власний розсуд. Окремо визначеного цільового призначення вони не мають.
На переселенців будемо там, ну, таке, якісь ігрові для дітей, щось ігрові кімнати будемо, щось. Да, на соціальні, все на соціальні.
Тут буде там і підтримка військових, буде, що, звичайно ж, і підтримка самих внутрішньопереміщених осіб, і медична, освітня, соціальна послуга, гуманітарна допомога для них. Тобто, фактично, ці кошти ми розподілимо для того, аби якісніше забезпечувати життєдіяльність міста.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.